З іменем Господа нашого Ісуса Христа в серці звертаю свою молитву до Тебе, святий апостоле, великомученику Юду Тадею, що був вірним учнем і послідовником брата Твого і учителя Ісуса Христа, ніс Його вчення, давав поміч людям у великій біді та скруті. Ти прийняв мученицьку смерть від рук язичників, але ні думкою, ні словом, ні ділом не зрадив свого брата та вчителя. І за то тобі велика вдячність у людських серцях. Тож поможи мені, грішному, вийти з моєї скрути, відверни біду від мене, а я за Твоє милосердя і ласку віддячу Тобі життям праведним. Буду згадувати ім'я Твоє в молитвах. Слава Твоя нехай перебуває в віках. Амінь.